Усім привіт, агенти! Пройшло два тижні сезону Пакт і вже є пару розмов. Але треба закінчити з розмовами зі спуску, які отримав ще в сезоні Перехрестя. І там є одна цікава, а також три навіть не розмови, якісь жарти від розробників. Мабуть, вони не вигадали, що ще додати сюди, і ми отримали ось таке. Тут навіть перекладати не треба, просто послухайте.
Who's a good girl? Daddy loves you. Yes, he does. Thank you, Danvers. She's beautiful.
We did make one upgrade.
<laughs> I love it. Violet's perfect.
Ця розмова стосується доповнення Бруклін, і тут ми чуємо, як Меттю Грант бавиться з Вайлет. Цей Меттю допомагав головному злодію Денверсу робити фейкове відео з Кінером, а також змінювати голос Сари Моретті. Ну а Вайлет – це модифікований для чистильників пес бивнів, якого ми знищили на якомусь нафтовому заводі.
Who's a pretty girl? Who's a pretty girl? Are you ready? Are you ready? Okay. Who's a, who's a good girl? Who's a good... Who is a violent death machine? Who's a violent death machine? Are you ready? Are you ready? Get ready.
What are you doing in there?
Uh, no, nothing. Good girl. Go get it. Good girl. Careful, Violet. Not so rough. Sorry, she doesn't know her own strength sometimes. Good girl. Good fetch. Drop it. Drop it. Sorry, she's still a puppy. She needs to learn. Violet, drop it. Good girl.
Отже, він її пестить як цуцика, і ще вона бавиться з якимось чистильником, і, схоже, йому це не дуже приємно. Тільки не зрозумію, як вона його схопила і потім не бажала кинути. У Вайлет же тільки вогнемет був і ніяких маніпуляторів чи рота. Ну таке, трохи усміхнутися можна. А тепер до цікавої розмови, вчергове Тео розмовляє з Фей, але її ми не чуємо.
Whoa, whoa, calm down. It's not that bad. Yeah, we used the Eclipse, but it's not what you're thinking. <laughs> They weren't innocent, Faye. Everyone still at Castle Clinton when we attacked was either a hunter or one of Kyle's loyalists. Except the guy we put in the chamber. And your agents rescued him, so no harm, no foul. They were not the heroes you think. They were not collateral damage. They were the target, and we couldn't tell you. You had to be pissed at us. You had to be furious for it to work. Keener was right. This made you hate us and kept your cover. Kelso trusts you. She can smell bullshit from a mile away. For this to work, we need her to draw Nat and the Black Tusk to New York. Kelso has the B S A V. She knows where we can find April. Nat is tracking her. She's been tracking her since April showed up in D C. Kelso helped her disappear. We need you, Faye. We need you to infiltrate the Black Tusk, and we need to recover April and the B S A V before Nat does.
Отже, Тео знову виправдовується за застосування отрути затемнення, але тепер же за Касл Клінтон і ще більше поплічників мисливців та Макмануса. Як півроку агенти не знали про цілих два поселення таких ось лоялістів. Це дуже чітко вказує на те, що ШІ Айзеку не можна довіряти, м'яко кажучи. Він цілковито контролюється Макманусом і приховує від нас інформацію. Бо як тільки агент робить щось протиправне, він стає ренегатом. А коли мисливець вбиває агента, то нічого Айзек не робить і продовжує працювати в звичному режимі. Нагадаю, що всі ці мисливці – особистий проєкт міністра внутрішньої безпеки Келвіна Макмануса. Відібрані їм агенти дивізії покликані слідкувати за іншими агентами і, коли потрібно, прибирати їх. Але Макманус, схоже, не довіряє бівням або, можливо, навіть їх слабенькому ШІ Даймонд. Бо пам'ятаю, як він знайомив, здається, Наталію з мисливцем, і той мовчав, щоб його не можна було розпізнати за голосом. І він натякав Наталії, що в її лавах є його агенти. Тобто Кінер з Парнелом вели тиху війну, знищуючи цих мисливців, бо мали їх список, який викрали у Макмануса. До речі, Кінер вже, здається, три сезони сидить в підвалі Білого дому. Гадаю, час нам відловлювати таких агентів по списку. Так, щось я відволікся. Отже, ці атаки слугували поштовхом для Келсо вирушити у Нью-Йорк і потягнути за собою бивнів, а також дати справжні емоції Фейлау, щоб Нат їй повірила та прийняла до себе. Бо в той час Фей вже працювала з Кінером та Бріджит Дуглас. І ось тут Тео згадує персонажа, про якого я і не згадав би, якщо не прочитав би на вікі – Ейприл Келлехер. Вона допомагала нам знайти противірусну в Вашингтоні, а також сама вона була заражена цим вірусом зеленої отрути і пережила його, тобто мала імунітет. Є цілий окремий посібник по виживанню в Нью-Йорку, який вона вела і сторінки якого ми збирали. Там вона розповідала про свої пригоди і про те, як вона намагалася знайти вбивць свого чоловіка. А також є п'ять ехозаписів з її участю в різних районах Манхеттена. Якщо ви грали в першу частину дивізії, то напевно бачили їх. Вона з чоловіком мешкала у Брукліні, але він працював саме на Манхеттені, і коли почалась епідемія, вона вирушила до нього і стала свідком вбивства чоловіка якимось невідомим угрупуванням. Після цього вона об'єдналась з друзями, щоб вижити, і намагалась зрозуміти, навіщо комусь потрібно було вбити її чоловіка Біла. Ці пошуки провели її до входу в темну зону, перед якою вона навіть зустрілась з Кінером.
Nice backpack. Where'd you get it?
A friend.
It looks familiar. Where are you going with it?
Over the walls.
Really? Be careful what you find in there.
And more careful what you bring out.
Це востаннє ми бачимо ехо з Ейпріл, а рюкзак вона отримала від агента першої хвилі Дага Саттона, який врятував її від райкерсів і сам загинув. Вона йшла в темну зону на зустріч з Роджером Копманом, який був вченим та написав той самий посібник по виживанню, на сторінках якого Ейпріл робила свої замітки. Від нього вона дізналась важливу інформацію, що її чоловік розробляв противірусний препарат широкого спектру. Скоріш за все, із-за цього його і вбили. А також він повідомив, що є лабораторія в Енн-Арбор, яка з ним співпрацювала. Тоді Ейпріл вирушає туди і дізнається, що зразок був створений і його відправили у Вашингтон. До тієї лабораторії їй допомогли дістатися два агенти, але один з них працював на бивні. Ейпріл змогла втекти, але бивні теж дізнались про місце знаходження противірусного. Отже, Ейпріл дісталась до Вашингтона і повідомила Келсо про препарат. Тож вона в деякій мірі ключовий персонаж другої частини гри. І також одне еко є з нею в Judiciary Square. Ми доволі часто тут пробігаємо, але воно знаходиться зверху і ви, мабуть, не звертали на це уваги.
Hostile control point nearby.
Коли ми виходимо з опорного пункту, якщо йти на північ, у нас є тут така будівля висока. І зазвичай ми просто біжимо туди, якісь активності виконувати, доволі часто навігатор сюди веде. Але в нас зверху є тут мотузка. І тут якраз прихована це ехо з цією Ейпріл. І тут нічого особливо важливого, вона зустрічає загін бівнів на чолі з Бардоном Шефером і попереджає їх про засідку. Коли один бівень хотів її вбити, Бардон не дозволив, хоча теоретично це могло їх викрити, бо вона їх бачила. І на той момент бивні, зі слів Тео, шукали Ейпріл, але Бардон про це не знав або, можливо, свідомо захистив її і не розпитав про її прізвище. Ось така тут історія, не знаю навіщо Ейпріл Соколовій, можливо після того, як вони отримали біореактор та противірусне з Білого дому, вода їх і не сильно таки цікавить. Хіба що як свідок вбивства її чоловіка, якщо тут якось замішана і Соколова. Тут ще багато чого можна розповісти, бо ця Ейпріл фігурує в двох новелах, окрім гри. Взагалі сюжет дивізії більше цікавий якраз різними прихованими розмовами та історіями поза грою. Якщо не копати глибше, то основний сюжет здається якимось прісним і з дірками. Але насправді це не зовсім так. Просто дослідити все це доволі складно і треба бути дійсно зацікавленим, що, звісно, є мінусом для самої гри. Бо навіть те, що є у грі, сильно розпорошене і незрозуміло, в якій послідовності все це слухати. Треба витратити багато часу, щоб обробити купу інформації та скласти якусь загальну картину.
Отже, у нас нова облава або розвідка сезону Пакт. І перше завдання, нам треба зрозуміти, для чого чорні бівні збирають якісь ресурси. І ми повинні бути готові відповісти їм. І перше завдання, нам треба допомогти поселенню театр. В них мало спорядження, тому нам треба продати їхньому торговцю п'ятнадцять будь-яких речей. Погравши трохи і назбиравши всякого непотребу, можна дуже легко виконати це завдання. Те, що в нас не відмічено зірочками, те, що нам не потрібно, от знаками оклику, нове, те, що ми попідбирали. Можна повідмічати як хлам і потім все це попродавати. Ну, повинно вистачити.
All this stuff is welcome. Thanks for the business.
М, ще дві речі. Ну, також є контейнери за рівень, тому тут ми це знайдемо.
Always a pleasure to see you.
Ой.
Thanks for boosting my inventory.
Готово. І друге завдання, ми бачимо дії ворога на схід від Білого дому, і нам потрібно утримати ці території. На схід у нас якраз Downtown East, і схоже, що нам треба захопити пару контрольних точок.
Heavily armored hostile detected.
Fire! Order to get around! Move! Move! Out of ammo! Hurry up! I need you back with me! Shoot them, asshole! Gotta find the bastards!
Friendly combatants detected.
They're almost on me! Run for it! Your time. Deserve to live! Take them down!
Hostile defender drone detected. Rogue agent detected. Hostile artillery turret detected. Hostile bombardier drone detected. Immediate medical assistance needed.
Rogue agent eliminated.
Готово. І останнє завдання: нам треба поповнити ресурси контрольних точок Downtown East і Federal Triangle. Якраз дві контрольні точки ми зачистили в Downtown East, тому це буде нескладно.
We're doing great.
Can I get a glass of water?
Of course. This is a debrief, not an interrogation.
Oh, thanks. Sure. So we were talking about production capacity. Right. Capacity's down across the board, you know. Nat's been pushing hard to get it back up, but we've lost people, lost facilities, s- supply chain disruptions, and we weren't exactly working under ideal conditions to start with. Uh, frankly, given everything, I think we exceeded expectations.
Hey, I'm not your boss. You don't gotta justify yourself. Just tell me what's going on.
Uh, yeah. Sorry. Nat's gearing up for something big. Like she's planning to outfit a whole other battalion.
We haven't heard anything about a recruitment drive.
There isn't one.
So what's she doing with all of it?
Отже, тепер Мені буде спілкуватись з менеджером, якого ми врятували наприкінці попереднього сезону. І ми дізналися, що Соколова готує спорядження невідомо для кого. Натяки на якусь невідому силу були в кінці сезону перехрестя. У нас є чорні бівні і більш круті білі бівні. Можливо, варто очікувати якихось рожевих бівнів. Ну, побачимо, що буде далі. І далі другий тиждень розвідки. Східна частина Вашингтону стала розсадником логістичних операцій чорних бівнів. І, можливо, це пов'язано з тим, що планує Наталія. І перше завдання: нам треба перервати ворожі ланцюги постачання. Схоже, що треба нам виконати два завдання по типу конвой ресурсів. Да, і зараз з цим модифікатором нема ніякого бажання повністю скидати контрольні точки. А якщо у вас багато захоплених контрольних точок, то і ворожих конвоїв майже не буде. Тут вам в нагоді може стати додатковий персонаж, на якому ви не зачищали мапу. Але тепер вони якось цікаво зробили, якщо перейти на іншого персонажа, то там треба окремо активувати розвідку. Не знаю, для чого це, можливо, якийсь сенс в цьому і є, щоб випадково не зробити її на іншому персонажі. Хоча ресурси, які ми отримали, все одно спільні. Або, можливо, щоб виконувати ці частини розвідки в кінці сезону, коли в нас буде знов активна подія на розширені цілі. І таким чином можна буде отримати сезонний досвід, коли він нам буде більш потрібний. А для сюжету виконувати тільки важливі цілі. Підгледів цю ідею в відео Рокголда.
Цей конвой зарахувався на захід від Білого дому. Тож, в принципі, виходить неважливо, де його робити. Що тут на заході, що шукати десь тут на сході. Бо хоч нас тут і написано Eastern Side, тобто східна сторона, в самому завданні не вказано, де саме його виконувати. Зробимо і на сході теж.
Detecting additional hostile contacts. Incoming hostiles detected.
We did it! We did it!
Я все зробив, нічого не робили. І друге завдання – треба придушити ворожу активність в Judiciary Square, тобто виконати будь-яку активність. Зробимо швиденько контроль території.
Detecting additional hostile contacts. Detected. Nearby location guarded by hostiles. Access key detected.
Зроблено. І останнє завдання – нам треба взяти під контроль Jefferson Trade Center, тобто пройти місію. І складність тут неважлива яка.
Oh, Colonel Schaefer. Can I help you?
Just checking in.
Зроблено.
Oh, Colonel Schaefer. Can I help you?
Just checking in. You seemed troubled during this morning's briefing.
Uh, well, no. I mean, it's fine. I, I was just, uh...
Wondering if you're on the side of the Angels after all?
No. No, no, sir. Nothing like that at all. I'm totally committed to the work.
This isn't a loyalty test, it's a legitimate question. Up till recently, I'd have said the answer was yes, absolutely.
Sir?
You should listen to this. On your own time, in private. Then, come tell me what you think the answer is.
And if I decide it's yes, absolutely?
One way or the other, it'll be an interesting conversation.
Ух ти, а це цікаво. Якщо я вірно зрозумів, то Бардон сумнівається в Кіннері. Дуже цікаво, що за розмова у нього є, як взагалі він її отримав. Адже зараз він навчається знову ходити і весь час був у Білому домі. Чи він не довіряє Менні та дивізії? Якось незрозуміло. Бо основне завдання у нього це та справа, яку він розпочав саме з Фейлаута Бріджит Дуглас, особливо з Бріджит, за вбивство якої Менні вже декілька разів вибачався. Хоча він начебто здружився з Менні і, можливо, вибір між ним та Кіннером. Що ж там за розмова така? Сподіваюсь, на наступному тижні ми її почуємо. Тож, дякую всім за перегляд, сподіваюсь, було цікаво. Такі відео займають у мене найбільше часу, тому ставте вподобайки і може напишіть щось, як вам взагалі сюжет гри. Також запрошую, як завжди, до нашої Discord спільноти. Хай всім щастить та мирного неба!